Сили оборони України не просто призупинили наступ росіян під Покровськом. За останні тижні вони змогли організувати контрнаступальні дії. Локальні, але такі, що мали успіх. Про що йдеться? Розпитаємо нашу колегу Ольгу Калиновську. Вона зараз із нами на прямому зв'язку. Олю, доброго вечора. Розказуй, будь ласка, яка в тебе інформація.
Вчора ввечері, точніше ввечері вночі, ми працювали штурмовиками полку «Скала». Саме вони, це ті оборонці, які організували цей контрнаступ, зокрема в селі Піщани, не тільки вони, звичайно, а працювали і суміжники. Так от, село Піщане, воно знаходиться безпосередньо під Покровськом, і там наші сили оборони змогли не тільки вибити вулиця за вулицею росіян, але практично зачистити це село. Зараз йдеться про звільнення уже промзони, так званої промзони. Це уже околиці села, і можна сказати, що це село уже повернулося під український контроль. Як це відбувалося? Як діяли військові і з якими небезпеками і важкістю стикалися? Про це далі.
Тяжко йдуть штурмові дії?
Тяжеловато.
Чого?
Много, много очень противника.
Угу.
У нас силы маленькие, союзники не очень сильно помогают, если честно.
А чого? Що таке?
Ну, позиции оставляют. Мы защищаем, они оставляют. Потом мы опять приходим, зачищаем, они опять оставляют, и поэтому мы топчемся на одном месте.
Яка ще ситуація? У нас склалося враження, що трошки тут призупинився наступ росіян, да? Під Покровськом.
Ну, придерживаем, придерживаем, насколько это возможно.
Угу. Що найважче тут взагалі в цих і в штурмових діях, і закріпах, і в триманні оборони?
Это все тяжело.
Привид – це та людина, яку ви щойно побачили, це та людина, яка на війні вже 10 років, і зараз він не штурмує, хоча насправді дуже сумує, як зізнавався, за цими штурмовими діями. Він збирає штурмовиків на вихід. Знаєте, особисто, що мене вразило, наскільки ретельно вони збираються, тобто абсолютно перевіряють все, аптечки, там наповненість, гранати, скотч, щоб всі були перев'язані, щоб не переплутати один одного, чи, припустимо, коли вони заходять до суміжників, щоб суміжники знали, що це свої. Вразила також зброя. Ці бійці заряджені найкращою зброєю. Одна з їхніх улюблених – це гранатомети «Матадор». Вони можуть працювати і термобарами, тобто так за один, скажімо так, удар підривати хатки, в яких перебувають окупанти. А ще ці бійці полку «Скала» дуже заряджені. Знаєте, я в попередньої ротації зустрічалася з не менш зарядженими бійцями, це з батальйону «Шквал», це колишні ув'язнені. Так от, бійці батальйону «Скеля» теж дуже-дуже заряджені. Деякі з них спеціально переводилися в цей полк, хоча цей полк вважається штурмовим, тобто штурмові дії – це одні з найбільш небезпечних. Ці люди знають, на що вони йдуть, і вони не тільки активні, вони ще й достатньо артистичні. Давайте послухаємо Костеля, з яким ми поспілкувалися, і як він розказує, як він знищував росіян.
Пришел, увидел, победил, все, и ушли. По красоте. Именно работаем по красоте.
От стиль.
Залетели жандармы, все, стоять. Так что даже бесполезно, я говорю, даже можешь над головой руки не держать. Это же как двоих первых, я он хочет автомат взять, день. Замку говорим нашему командиру, вот они два голавлика идут, я говорю, все, я их выбегаю убивать, это первые мои два трупа. И мы вдвоем выбегаем, только га-га-га-га. Он хочет автомат взять, что по мне, я говорю, даже не думай, кричу ему, даже не думай. И начинаю насыпать, насыпать, насыпать. Он что, спичка, брык, все. Хотели подойти, я говорю, да не, кинем гранату, чтобы уже точно знать. Гранату швырнули, бах, и зашли оружие, гранаты, рожки позабирали, все. Они, бывает, выходят вообще, они чем-то там напичканы, они выходят так полный рост и кричат: «Слава России!» Ага, ну давай, родной, иди сюда. Давай, кричите в полный рост, жах, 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 бам, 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 есть.
З іншого боку, щоб глядачів не склалося враження, що все так просто, можу розповісти іншу історію. Це історія піхотинців, які приїжджають на так званий закреп, тобто вони заходять після штурмовиків і закріплюються на тій території, які штурмовики зачистили. Так от ми спілкувалися з піхотинцями, які навіть не змогли доїхати під Покровськ. Чому? Тому що їхню броню атакували FPV-шки, атакували так, що апарель заклинуло, вони не змогли навіть вивантажитися, виходили через люк, потім закріплялися в хаті і чекали евакуацію. Насправді FPV-дрони і взагалі ударні дрони на Покровському напрямку – це зараз одна з найбільших небезпек. Якщо раніше, місяць тому, нам просто не радили або радили обережно заїжджати в Покровськ, то цього разу нам взагалі не радять, дуже наполегливо не радять туди самим заїжджати, тому що насправді це дуже велика лотерея. Зараз росіяни підібралися дійсно до Покровська настільки близько, особливо своїми пілотними групами, що всі в'їзди, заїзди в місто атакуються з усіх боків. І насправді в'їхати в Покровськ – це окрема спецоперація. Скажу чесно, ми таку спецоперацію з бійцями розробляємо. Дуже сподіваюся, що ми таки потрапимо в Покровськ і розкажемо вам, що зараз твориться в місті і як взагалі туди можна заїхати, і головне, як звідти виїхати. Ларис, така от ситуація наразі на фронті.
Олю, дякую тобі за включення. Спасибі. Як завжди, трішечки підняла настрій і повернула до реальності. Наша Оля Калиновська, військова кореспондентка, про ситуацію біля Покровська, зокрема. Отже.
Пане Денисе, вітаю вас.
Да, вітаю вас, радий вас бачити і чути.
Навзаєм. Пане Денисе, давайте спершу про ситуацію на напрямку, де ви перебуваєте, виконуєте бойові завдання. Це Покровський напрямок. Скажіть чесно, особливо за останню ніч, бо ви, може, пропустили, але тут Трамп нам вже нагородив завчора мирні плани, з Путіним поговорив, з Зеленським поговорив, Європа всі тут шоковані, зворохоблені і збуджені. А на фронті оці от висока дипломатія, вона на діях ворога якось позначається?
Насправді ми абсолютно жодної різниці, <laughs> чи то заяви Путіна, чи то заяви Трампа, ми не відчуваємо. Ворог продовжує штурми. Наразі дуже активно діє в зоні відповідальності нашої бригади, тому ці заяви на хід бойових дій абсолютно ніяк не впливають. Що б там не казали політики навіть такого рангу, як президенти таких країн, як Сполучені Штати Америки, наразі ситуація у нас на фронті дуже активна, відбиваємо штурми ворога, тому можна сміливо сказати, що ці заяви, принаймні поки, ніяких змін не принесли.
Ну, може, в них інтернету нема, вони ще не бачили, це ж таке діло. А втрати ворога на Покровському напрямку, вони, як я розумію, так, зі зведень, одні з найбільших. А по живій силі, а техніка якась у них там залишається, чи тільки йдуть оце в рукопашну, так би мовити?
Ми помітили таку тенденцію, що ворог використовує техніку, включно з важкою броньованою технікою, можна сказати так, знаєте, циклічно. Тобто вони підтягують техніку або з інших напрямків, або зі своїх власних резервів, направляють її на наш напрямок. Ну, я не буду казати за весь напрямок, тому що не володію всією обстановкою, буду казати за операційну зону конкретно нашої 37-ї бригади. Там ворог застосовує техніку доволі циклічно, і зараз якраз той момент, скажімо так, цього циклу, коли техніка у ворога з'явилась, ми можемо бачити, що за крайній тиждень ворог почав активно застосовувати броньовану техніку, включно з танками, БМП та рештою броньованих машин, броньованої техніки. Тому техніка наразі у ворога є.
А стосовно особового складу, оці от, чи ви їх якось розрізняєте для себе? Наприклад, ми цивільні як бачимо, що є якісь м'ясовики, це оті, які там тарганячими штурмами йдуть, по два, по дві, по три людини, і там, можливо, з кількох десятків один і доходить. Але вони воюють тільки оцим от м'ясним особовим складом. Чи є ще якісь там, умовно, фахівці, які там ними командують? Чи коли вже м'ясовики полягли, то, грубо кажучи, по їх тілам зайде хтось більш підготовлений, кого, можливо, їм трохи шкода в м'ясних штурмах сточувати?
Наразі в нашій операційній зоні діє декілька бригад Збройних сил Російської Федерації і також їхні спецпризначенці. Є у них навчені кваліфіковані фахівці, які знають, як діяти, навчені тактиці, умовам ведення сучасної війни. В цьому вони знаються. Але здебільшого я б сказав, що вони використовують, от як ви їх назвали, м'ясовики. Це складає, ну, мабуть, відсотків 80 усього їхнього особового складу. Фахівців своїх, скажімо так, вони задіюють при якихось спеціалізованих задачах. Ну, або коли вже просто немає кого іншого.
А якісь є новації ще, ну, окрім того, що ви кажете, що техніка циклічно, ну, там десь, очевидно, це більше залежить від їх логістичних можливостей, завезли, то і використовують. Чи все-таки це така російська традиція, що людина дешевша за машину?
Так, здебільшого вони свій особовий склад абсолютно не цінують. Ми бачили і продовжуємо бачити випадки, коли вони не забирають своїх поранених, не евакуйовують їх з поля бою. Ми бачили випадки, ми навіть викладали один з таких випадків на сторінку нашої бригади, там, де наші аеробомбери і артилеристи розвалили ворожу позицію. З бліндажа виповзли два росіянина, один одному допомагав вилізти з окопів, і як тільки другому допомогли вилізти з окопів, він кинув свого товариша, свого побратима, втік. Ну, відповідно, обох ми знищили. Просто такий от випадок був цікавий, що буквально хвилину тому один одному вони подавали руку, допомагали вибратись з окопів обстріляних, але як тільки почався такий більш масивний вогонь і була пряма загроза життю, один одного кинули. Тому ворог дійсно абсолютно не цінує свій особовий склад. Для нього це, я не знаю, можна сказати, просто статистика, цифри. Вони навіть не рахують їх за бойову одиницю. Як я вже казав, вони і не забирають своїх поранених, відправляють одними і тими самими шляхами свої штурмові групи, знаючи, що там висять наші дрони, наша артилерія наведена, тим не менш ворог продовжує тиснути. От.
А так само вони оце в дурних кількостях стріляються, як тільки наш дрон бачить?
В якому сенсі ви маєте?
Ну, просто ще раз, це такий погляд цивільного, але що ми бачили, дуже багато було відео, що от, значить, цей росіянин лежав собі, ну, поранений чи не поранений, і як тільки бачить український дрон, бігом стріляється там з того, що є. Хоча міг би там і в полон здатися, чи я не знаю, може той дрон і не витрачав би на нього боєприпас. Але от тільки бачить дрон, зразу опа, і все, і природа очистилась.
Ну, принаймні в нашій операційній зоні я б не сказав би, що це така доволі розповсюджена практика серед росіян, але тим не менш так, ми бачили такі випадки. Ну, мабуть, це пов'язано з тим, що не дуже натренований особовий склад, вони не знають, як діяти під час атаки аеробомберів, атаки FPV. Ми бачимо, що дії їхні такі, можна сказати, хаотичні, коли вони бачать і чують дрони над собою.
Тепер про наш особовий склад поговоримо. Наскільки відрізняється якість і підготовка нашого особового складу від того, що ми у ворога бачимо? Ну, тобто, за замовчуваннями ми цінуємо кожне життя, життя кожного воїна, але в чому ще різниця?
Почнемо, мабуть, від самого початку, коли людина мобілізується або підписує контракт з навчального центру. Я не буду казати за всі навчальні центри, але знаю, що є там підготовка, готують наших людей, наших фахівців. Після того, як людина приходить до нас в бригаду, оце вже якраз той напрямок, за який я можу розповідати, тому що сам через нього проходив.
А ви поки будете розповідати, почекайте, Денисе, поки ви будете розповідати, то ми покажемо QR-код і телефон гарячої лінії, бо раптом хто зараз сидить і думає над своїм майбутнім, боїться ТЦК чи не хоче йти в ТЦК, то от пряма гаряча лінія, QR-код відсканували, потрапляєте в центр рекрутингу Військово-морських сил України, це морська піхота, еліта. За підготовку Денис зараз нам ще трохи розкаже, але бодай позвоніть і спитайте, можливо, вам сподобається і вас зацікавить це. А Денис зараз за підготовку розкаже.
Так, скажу ще раз за цей номер. Це наш рекрутинговий центр Військово-морських сил Збройних сил України. Він ні до чого вас не зобов'язує, це не є ТЦК та СП. Ви можете просто подзвонити, спитати за наявні вакансії в нашій бригаді. Ми зараз на етапі формування двох великих підрозділів рівня батальйонів, тому вакантних посад дійсно вистачає. Нам потрібні як дронщики, зв'язківці, водії, звісно, нам також потрібні стрільці, гранатометники, також нам потрібні люди, які будуть лагодити машини, лагодити дрони. Також нам потрібен класний кухар, тому що особовий склад має бути смачно і якісно нагодований. Тому можете звертатися або за номером телефону, який ви бачите наразі на екранах, або відсканувавши QR-код. Будемо раді вас бачити пліч-опліч з кращими воїнами Збройних сил України.
Морська піхота, еліта.
А щодо підготовки, людина після того, як потрапляє до нас в підрозділ, коли вже буде визначено конкретно, в якому підрозділі він буде проходити службу, він проходить або вона етап адаптації, тобто знайомиться з особовим складом, з яким він буде проходити службу. Вони проходять навчання на наших полігонах, де з ними працюють наші фахівці з величезним бойовим досвідом. Вони їх навчають сучасним методам ведення війни, як реагувати на дрони, як розпізнавати той чи інший вид озброєння за звуком, як реагувати, як діяти в тих чи інших випадках. Хлопці у нас дійсно бойові з великим досвідом, і цим досвідом вони діляться з новоприбулим особовим складом. Людина проходить етап адаптації, тобто вона звикає до особового складу, з яким вона буде проходити службу надалі, звикає до людей, до своїх обов'язків. Тому ми дійсно приділяємо дуже велику увагу на тренованості нашого особового складу для того, щоб людина була максимально підготовлена до ведення бойових дій, або якщо посада не стосується конкретної бойових дій, то щоб вона могла якісно і швидко виконувати свої посадові обов'язки.
А вимоги до кандидатів, бо ну якби морська піхота, знову ж таки, це еліта і має бути ну відповідна фізична підготовка. А які до неї критерії? Скільки там треба, я не знаю, відтискатися, присідати, підтягатися, чи всім треба, може кухар, може і там не 10 разів підтягнутися. І чи якщо людина умовно ну не підготувалася фізично і не може їх виконати, чи може вона на які тоді вона посади може претендувати?
Ну, я люблю цю фразу, знаєте, коли кажуть, що армія – це великий організм. Звісно, ми приділяємо максимальну увагу в плані фізичної підготовки для наших піхотних підрозділів. Проте, тим не менш, я б сказав би, що піхотні підрозділи складають, ну, мабуть, відсотків 30-35 від всієї бригади. Решта людей, вони, можна сказати, їх забезпечують або вогневим прикриттям, або якимись адміністративними заходами. Наприклад, якщо є елітний штурмовик, цьому елітному штурмовику його потрібно вдягти, нарахувати йому зарплату, привести його на позиції або на той самий полігон, видати йому зброю, видати йому БК, патрони, нагодувати його. Тому в армії дуже багато посад, які не передбачають прямого контакту з ворогом, які не передбачають, скажімо так, як люблять казати цивільні, сидіння в окопах. Насправді все абсолютно не так. Армія – це великий організм, і його також потрібно обслуговувати. І без одного якогось органу в цьому організмі організм не буде працювати складно.
А вимоги до елітного штурмовика вони які? Що це має бути за супермен?
Ну, до штурмовиків і до наших піхотних підрозділів, звісно, там трошки підвищені умови до фізичної підготовки. Людина має бути витривалою, але тим не менш ми, як я вже і казав, приділяємо увагу підготовці особового складу, навіть якщо людина з тих чи інших причин не може скласти там певні нормативи, ми її підготовуємо, і після нашої підготовки людина буде здатна це виконати. Це 100% перевірено на себе.
А оці нормативи, вони які? Денисе, ну розкажіть, може нам всім треба до літа готуватися, я маю на увазі цивільних жінок. Може ми заодно і нормативи морської піхоти складемо?
Якихось конкретних, знаєте, нормативів, як було раніше, наприклад, там 35 відтискань, 20 підтягувань, 50 прес за хвилину.
О, ні, я вже не підходжу.
Наразі такого немає. Просто потрібно бути швидким і маневреним. Наразі дійсно війна така, що зараз епоха дронів і домінування на низьких і середніх висотах диктує ефективність ведення бойових дій. Тому люди Їм просто необхідно швидко реагувати, вміти швидко приймати рішення. Також слід зазначити, що навіть серед бойових підрозділів не завжди потрібна якась супер-мега там фізична підготовка, тому що, наприклад, ті самі оператори FPV, які максимально ефективно нищать як ворожий особовий склад, так і ворожу техніку, ну, скажімо так, їхня робота не передбачає такої великої фізичної активності, як це, наприклад, у піхотних підрозділах. Тим не менш, і в піхотних підрозділах є оператори дронів, зв'язківці, тому звертайтеся от за номером, який ви бачите у себе на екрані, або відсканувавши QR-код, просто можете подзвонити,
І поцікавитися, а раптом що? А про Денисе, можливості переведення з інших підрозділів, як це зараз працює?
нічого не зобов'язує. Так, ми розглядаємо таку можливість. Ви можете перевестись, якщо ви вже діючий військовослужбовець Збройних сил України, ви можете перевестись до нас в бригаду або через Армія Плюс застосунок. Доволі ефективно працює, це вже доведено, тому що у нас є люди, які перейшли до нас, до наших підрозділів з інших бригад за допомогою Армія Плюс. Також, якщо ви є військовослужбовцем з інших родів військ, це також працює. Наразі така можливість є переведення з інших родів військ. Я маю на увазі, якщо ви з Національної гвардії або з поліції чи з прикордонників, ви можете також звертатися. Тому наші фахівці з рекрутингу також працюють, допоможуть вам, будуть супроводжувати вас від моменту написання рапорта і безпосередньо до вже вашого прибуття до бригади.
А ще таке питання, ну, бо кого як не вас питати. Оцей стереотип, коли піхоту, переведення в піхоту сприймають як покарання, чи як, я не знаю, ну ледь не квиток на той світ. Як ви там, чи ваші побратими, як морські піхотинці, як ви це сприймаєте?
Ну, я би це до цього ставився, знаєте, трошки з іншої сторони, тому що піхота, ну, цариця полів, це основа, і там, де немає ноги нашого піхотинця, це не вважається нашою територією. Піхота – це дійсно еліта. От без перебільшення скажу, що піхотні підрозділи – це еліта, і дійсно у нас вся бригада працює на те, щоб забезпечити наші піхотні підрозділи і забезпечити ефективне виконання їхніх бойових завдань. У нас молоді, а тим не менш досвідчені командири, вони дійсно дбають про свій особовий склад. Задачі перед їхнім виконанням максимально продумуються, максимально всі плани затверджуються вищим керівництвом. На виконання завдань нашими піхотними підрозділами виділяється достатньо боєкомплекта, достатньо вогневої підтримки, також працюють засоби старшого начальства, тому Піхота – це дійсно еліта, еліта Збройних сил України.
А як оце сформувалося? Я не знаю, ви для себе відмічали, можливо, там навіть більше як комунікаційник. Як воно так сталося, що от таке от негативний імідж у піхоти склався?
Я вважаю, що це, мабуть, здебільшого, знаєте, чутки типу там тьотя моєї куми сказала, що там їхнього троюрідного брата, а в нього був колега на роботі цивільній, от його відправили в піхоту, і він там загинув. Ну, come on, давайте не сприймати піхоту як якесь покарання, давайте не сприймати піхотинців, як наче всі вони приречені на смерть. Я сам виходець з піхотного підрозділу, як бачите, живий, здоровий, маю всі пальці на руках, два ока, дві ноги, дві руки, слава Богу, все добре. Тому, ну, тим не менш, знаєте, для піхоти потрібно бути сильним духом. Дійсно, не буду скривати, що в деяких моментах може бути страшно, може бути прям дуже страшно. Тим не менш, ніхто вас без бойового досвіду не відправить отак одного на позиції. У вас буде підтримка, поруч з вами будуть досвідчені побратими, сержанти, які будуть вам казати, як робити, що робити. І мабуть, основне гасло сержантського корпусу – це «слідуй за мною, роби як я». У вас буде вірний побратим, який вам все покаже, все розкаже, як діяти в тих чи інших ситуаціях, що робити, куди стріляти, куди бігти у випадку поганої ситуації і тому подібне.
І ще наостанок, як сприйняли новину про запровадження спецконтрактів для 18-24-річних, бо дуже бачила багато і моїх знайомих військових кадрових, зокрема тих, хто із 14-го року воює, ну вони, м'яко кажучи, обурилися.
Ну, вчора я мав розмову <clears throat> з деякими людьми з особового складу нашої бригади з різних підрозділів, і багато хто реагує, ну, такі, я б сказав би, що думки контроверсійні, тому що одні це схвалюють, бо це насправді, ну, непогана така мотивація для молодих людей вступити до лав Збройних сил України. Тим не менш, так, дійсно можна сказати, що, можливо, з деякої сторони це трохи знецінює вклад у ведення боротьби проти дійсно сильного ворога, потужного ворога, і люди, які воюють з 22-го, з 23-го, або ще навіть з часів АТО з 2014 року, вони також заслуговують на певне визнання, підвищення зарплати. Я особисто знаю людей, які також 18-річними приходили до лав Збройних сил України, вели боротьбу проти цього ворога в, ну, мабуть, одні з найскладніших часів, коли не було такого забезпечення, яке є зараз, не було такої кількості снарядів і зброї, яка є зараз. І вони мають статус мобілізованих, але тим не менш виконували задачі на рівні з контрактниками. На мою думку, В цьому плані дещо має трошки переглянути держава і якось трошки, ну, не знецінювати вклад, який наразі є у бійців, які давно вже.
Отут, да, тих, хто захищав раніше, повністю підтримую вас. Денисе, найперше, дякую вам за вашу службу. По-друге, дякую вам за цю розмову. Денис Бобков був з нами, старший офіцер відділення комунікацій 37-ї окремої бригади морської піхоти.